Перший комплексний безбар'єрний маршрут у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів» будують у Вінниці. Його протяжність дванадцять кілометрів. Стартова точка Вінницького безбар'єрного маршруту – багатоповерхівка на вулиці Зулінського, де на запит ветерана встановили ліфт з виходом на вулицю. У центрі цей маршрут проходитиме через Соборну, Театральну, Магістратську, Оводова та Артинова.
Взагалі безбар'єрний маршрут – це дорожньо такий вулично-транспортний шлях і пішохідний в тому числі від однієї точки, наприклад, від житлового будинку до точки, де можна забезпечити свої певні якісь потреби, наприклад, сходити до центру надання адміністративних послуг, в кінотеатр або будь-які послуги розважального характеру, там, чи потрібно сходити до освітнього закладу, чи до лікарні. І, відповідно, для Вінниці Вінниця стала пілотною громадою у флагманському проєкті Міністерства розвитку громад та території України. Спочатку першочергово було обрано сім громад, зараз вже доєдналися ще громади і нас п'ятнадцять. Відповідно, п'ятнадцять громад вперше в Україні впроваджують безбар'єрні маршрути.
Інфраструктурні зміни у Вінниці – це встановлення пандусів, спеціальних ліфтів та тактильних переходів до житлових будинків, медичних та освітніх закладів, ЦНАПу, міського суду, а також дорожньо-транспортної мережі. Реалізація проєкту передбачає співфінансування з державного бюджету та має завершитися до кінця року. Тема безбар'єрності для Вінниці не нова. Інфраструктурні проєкти у цьому напрямку реалізуються ще з дві тисячі шостого року.
Ми розуміємо, що безбар'єрність – це не лише для людей на кріслах колісних, це в першу чергу для наших ветеранів, які повертаються з війни і, на жаль, мають певні порушення опорно-рухового апарату або мають ампутовані кінцівки. Точно так само це зміна свідомості людей до підходу взагалі безбар'єрності і до того, щоб безбар'єрність не ставала для нас викликом чи не ставала для нас нонсенсом, а ставала для нас новою нормою, тобто так, як це новою базою, скажімо так, що це не щось за виключенням, а це щось звичайне, нормове, тобто стандартне.